Так, закаляємо ізвість для покраски дерев. Далі буде. Ізвість я загасив. Добавили ще також жовтої глини. На два кілограми ізвісті потрібно приблизно п'ятсот грам. Так, йдемо білити дерева. Вже почала жінка. Е, ставлю на штатив. Для вас це буде пару секунд, для мене, мабуть, цілий день. Побачимо результат. Що у нас вийшло? Красота. Садочок дуже гарний. Всім дякую.